Radio UA Chicago.
Друзі, а зараз, як і обіцяли, переходимо до ситуації на фронті, поговоримо про найважливіше. Закінчується 400-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти завдали 5 ракетних та 25 авіаційних ударів, здійснили 34 обстріли з реактивних систем залпового вогню, повідомляють нам у Генштабі. Також військові ліквідували 560 терористів та завдали 5 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ППО повітряних сил ЗСУ знищили російський бомбардувальник Су-24М. Також вразили 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та 2 склади пально-мастильних матеріалів ворога.
Аналітики Інституту вивчення війни наголошують, що росіянам вдалося трохи просунутись в Бахмуті Донецької області, а також його околицях. Про це повідомили у звіті ISW. Бойовики ПВК Вагнера просунулися далі у південній частині Бахмута та посилюють наступ у самому місті. Наголошується, що скільки звичайні російські сили зміцнили позиції Російської Федерації на півночі та півдні для захисту від потенційних українських контратак.
Авіація, дрони, артилерія і гради. Окупанти влаштували пекельну ніч на Херсонщині. Російські терористи здійснили 45 обстрілів, випустивши 216 снарядів. Влада повідомила, що внаслідок цієї атаки одна людина загинула, одна поранена.
Розвідка не виключає повторного нападу армії терористів Путіна на Київ, але цей сценарій зараз неможливий. Кордон зміцнений, система протиповітряної та протиракетної оборони працює і має додаткові можливості. Інформації і в Україні, і наших партнерів значно більше. Вже триває відкрита війна і фактору несподіванки не буде. Про це заявив речник ГУР Андрій Юсов. Крім того, головний воєнний злочинець Російської Федерації не полишає спроб втягнути режим Лукашенка у повномасштабну участь у війні проти України.
Блекаут не вдався, тому терористи РФ повертаються до тактики перших днів повномасштабного вторгнення. За даними ГУР, їхніми цілями під час наступних масових атак можуть стати військові об'єкти та шляхи постачання західної зброї. Так, Кремль хоче зірвати контрнаступ ЗСУ, який, за даними Міноборони, має розпочатися у квітні-травні.
Російські терористи атакували керованим селом Львове на Херсонщині. Понівечено близько десятка приватних обійсть. Після авіаудару окупантів на місці залишилась величезна вирва. Дивом ніхто не постраждав.
Рашисти активно використовують проти українських військових кориговані крилаті авіаційні бомби вагою близько 500 кілограм. Це нова загроза, що з'являється у прифронтовій зоні практично щодня. Окупанти скидають ці бомби, не залітаючи до зони ураження української ППО, повідомив в ефірі телемарафону спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Країна-агресорка Росія могла завести до сусідньої Білорусі нову партію ракет. Днями було зафіксовано переміщення транспортних літаків з РФ, а також рух військових колон на білоруській території. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». Наголошується, що колона рухалася у складі білоруського ДАІ в напрямку аеродрому Зябрівка. На цьому летовищі, окрім ЗРК С-300-400, розташовуються російські військові.
В Авдіївці не залишилось жодного вцілілого будинку. Житловий фонд більш ніж на 80% зруйнований внаслідок війни. Інфраструктура розбита повністю, не працює нічого. Це те, що вже неможливо відновити, відремонтувати, а лише зносити і заново будувати. А загалом у нас було 149 багатоповерхівок і близько 4 тисяч приватних будинків, повідомив очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Президент Росії Володимир Путін підписав указ про призов на строкову військову службу у період від 1 квітня до 15 липня 2023 року. Про це повідомляють російські засоби масової пропаганди. Так, на строкову службу в Російській Федерації планують призвати 147 тисяч осіб віком від 18 до 27 років.
В Україні мінами та снарядами забруднено площу завбільшки в дві Австрії, повідомив Зеленський. 174 тисячі квадратних кілометрів українських територій забруднені мінами й нерозірваними снарядами. Росіяни залишили вибухівки у будівлях, садах, парках та городах цивільних. Крім того, замасковані гранати майже кожного дня збирають жителі наших міст, і українці повинні бути обачними до наступних днів.
Під Бахмутом українські військові знищили склад боєкомплекту та військову техніку окупантів з одного пострілу. У сухопутних військах показали відео, його можете переглянути на їхньому офіційному сайті, а ми вже його переглянули і дійсно відео вражає.
Це були найголовніші новини з блоку «Ситуація на фронті». Почуємось завтра. Будьте з нами.
Radio UA Chicago.